А як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як умру, то поховайте біля хати, щось там далі не пам'ятаю.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Чи якось так, так?
Садок вишневий коло хати, гаї над вишнями цвітуть, <laughs> і більш нічого там. Якраз це якась.
Як поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Ну, що ще, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Над морем зіронька пливе, яскраві поли розкриває. Далі не пам'ятаю. Ну, це мені сподобалось, да. Оце мене син учить, і я разом з ним також учу. Так що ми все знаємо про Шевченка, у нас все добре.
Так, знаємо. Тарас Григорович Шевченка.
А можете прочитати кілька рядків, які пам'ятаєте?
Так. Страшні слова, коли вони... Ой, вибачте, це Ліна Костенко, господи. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб степи широкополі і лани, і кручі, було видно, було чути, як ревуть могучі. Далі не пам'ятаю.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива горами. Ні, перейдіть. Додолу верби гне високі, горами хвилі підніма. Це я зараз скажу, це яка ж це була книжка «Кобзар» 1911 чи ні, не 911. Я забув, ну 11 год це. В 11 году ця книжка була написана.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на країні милій, щоб лани широкополі і гаї і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий.
Це треба було б готуватися. Про Шевченка знаємо, що Шевченка. Ну, знаєте, як мене колись заставляли співати, я кажу, я співати не вмію. Так само, що я зараз почну і почну збиватися. Ну, як кажуть, початків багато знаю.
А який перший в голову прийшов?
Мені 13 минало, я пас ягняток за селом. А далі, бачите, не пам'ятаю.
Уже добре.
Да. Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
Правильно, да, так.